Друзі, я вас вітаю! Мене звати Ганна Братасюк, і я продовжую знайомити вас з казками, моїми авторськими терапевтичними казками-притчами з циклу «Про мудрого равлика». І сьогоднішня казка називається «Навігатор». День починався дуже спокійно, майже ліниво. Теплий вересень, лагідне сонечко, ледь підфарбоване золотом листя і надзвичайний запах квітів медуниці. Софія, мудрий равлик, любила ці непоказні, майже непомітні серед інших рослин квіточки, не тільки за пахощі, а ще й за смачний нектар, яким пригощав її метелик з блакитними крильцями. І раптом серед цієї запашної тиші «Привіт, Софія, наймудріший равлик!» – пролунав веселий, дзвінкий голос. А кущ жасміну затремтів від невеличкого штучного урагану. «Доброго ранку, Леброн!» – привіталась вона з маленьким плямистим песиком, який мав, мов заведений, бігав навколо куща. «Як справи? З чим завітав до нас?» «Та мої люди знову вирішили посидіти під вашим дубом. Кажуть, скоро справжня осінь настане, дощі, буде мокро, сиро, тож треба користуватись теплими днями по повній. От я їх і привів. Ну і сам відриваюсь по повній, щоб не було сумно». «Підозрюю, що сумно тобі не буває», – посміхнулась Софія. «І це добре». Не встигла вона договорити, Леброн майже завис в стрибку і навіть не кліпав очима. Зрозуміло, білки, здогадалась Софія і не помилилась, тому що вже мала задоволення бачити, як цей кумедний песик реагує на рудих пухнастиків. Їх було троє галасливих, непосидючих підлітків. Дупло, в якому мешкала родина білок, знаходилось на сусідньому дереві, і вони частенько навідувались до равлика за порадами або ж просто потеревенити. Але зараз, здається, в них виникла серйозна проблема. Білочки навперебій щось говорили, активно жестикулювали лапками і навіть хвостиками. Тихше, будь ласка, я нічого не второпаю, якщо будете говорити всі разом. Починай ти, білохвостику.
Білохвостик, найврівноваженіший з братів, розповів, що під час, що час іде, наближається зима, і родина готується до холодів. Лагодить дупло, запасає їжу. Тато і мама дали кожному завдання. Він, білохвостик, має принести жолуді. Гострозубику доручили назбирати горобини, а Крутьку – ліщини. Проблема в тому, що вони не знають, в яку сторону їм бігти, щоб швидше виконати завдання, бо звикли ж робити все разом. Весь цей час Леброн стояв, мов зачарований. Дуже приваблювали його ці троє. Літом, коли білки були ще маленькими і безтурботними, песик ганяв з ними наввипередки і навіть застрибував на нижні гілки дерев, вражаючи мешканців галявини своєю вправністю. Та зараз було зрозуміло – білочкам не до нього. В них важлива місія – готуватись до зими. Навіщо це робити? Леброн не розумів. Буде холодно – включать опалення. Захочеш їсти – завжди можна щось знайти в холодильнику. Але він пам'ятав повчання Софії. У кожного свій спосіб життя, свій шлях і свої звички. Ну що ж, руденькі, давайте розберемось. Ви звикли все робити разом, але тепер доручення вам дали абсолютно різні, так? Білочки покивали головами. Харчі вам потрібно принести різні. Тобто цілі у вас різні, правильно? Знову закивали. Тож і шляхи для досягнення цілей теж різні. Білоносику, білохвостику треба бігти прямо, бо саме там посеред галявини росте дуб, де ти будеш збирати жолуді. Гострозубик тобі до струмка, поряд з яким горобина. Це праворуч. А Крутько має принести лещини, що росте ліворуч від мого куща жасміну. Зрозуміли? Білочки були дуже задоволені, подякували і блискавками помчали по своїх напрямках до своїх цілей.
Чи правильно я зрозумів, Софія, що напрямок залежить від цілі? Леброн був незвичайно зосереджений, не схоже на нього. Ти дуже кмітливий песик. І все вірно зрозумів, посміхнулась Софія. Згадай, коли твоїм людям треба дістатись певного місця, вони сідають у машину і вмикають... Як це в них зветься? Навігатор? Саме так. Не дуже я розуміюсь на сучасній техніці, невдоволено пробурмотіла Софія і закінчила свою думку. Тільки знаючи кінцеву мету, навігатор може показати напрямок руху. Ну, добре. А якщо моя мета побігати, який я маю обрати шлях? Та будь-який. Тому що твоя мета не точка призначення, а дія. От і дій, сказала Софія і майже пошкодувала. Штучно створений невгамовним Леброном ураган ледь не скинув її з гілки жасміну. Хвилин за п'ять плямистий песик збавив швидкість і став прощатись. Дякую тобі і до зустрічі наступного пікніка. Тепер я вмикаю свій навігатор, бо маю дістатись конкретного місця моїх людей. Вони вже точно сумують без мене. Софія задоволено посміхнулась. Так, тільки знаючи свою ціль, ми можемо визначити напрямок руху, промовила вона і спрямувала свій рух всередину хатки мушлі. Ось така невеличка казка-притча про навігатор, про ціль і напрямок руху. Сподіваюсь, ви завжди вірно спрямовуєте свій рух конкретно до своєї конкретної цілі. І я вам бажаю завжди обирати найкращий шлях до вашої мети.